І ось, друзі, вже середина серпня. Повторне квітування троянд у мене майже завершилося, але продовжують квітнути ще інші квіти. І вже навіть жоржини почали потроху себе проявляти, бо для них дуже був складний період такої спеки. І починають своє квітування очітки. І навіть зелені суцвіття виглядають декоративно, але вже є деякі і заквітували. Ось так навіть один у мене заквітував. На жаль, сортів очітків не знаю. Всі купувалися або на базарі, або дарувалися друзями. Так от дуже вдалим вважаю ось це поєднання очітки різних сортів із ехінацеєю. Ехінацеєю, там в мене ще хризантема, доволі рання, хоча я її підрізаю, щоб вона не так рано починала квітування, тому що спеку також дуже проблематично переносить. Але потім я ехінацею зріжу, і вона вийде на перший план разом із айстрою альпійською. Але це ще все попереду. Поки що квітне ще ехінацея. Ехінацея пурпурова лікарська, доволі високоросла, вона досягає висоти майже метра. І ось так вона із очітком, також він дуже високий і вважаю дуже вдалим поєднанням. Ось так уже з жоржинами, очітки. На задньому плані починає квітнути геленіум. Ще залишились помпончики монарди. І троянда помпонела в мене в цьому році доволі пізнє квітування. І це одне із поєднань. І зараз підійдемо до іншого. Ось у мене на протилежному боці флокси, ось такі високорослі флокси із барбарисом і за парканом спірея вангута.
Я вважаю також дуже вдалим поєднання. Вони одного росту, великі крупні кущі і одне одного доповнюють. І навіть куля, яку я сформувала із звичайного клена, вона також добре тут сюди вписується. Ну, а підбиває ті ж самі очітки. Потім буде ще квітнути білим кольором айстра альпійська. І ця комбінація дуже і дуже довго триває. Флокс цей квітне дуже довго тривало. У мене тут декілька сортів, ось таких високорослих. А ще на півтіні то також придає цієї високорослості. І буде цілий серпень підтримувати декоративність цього куточку. Ще одне із вдалих поєднань ось таких простих чорнобривців, але різні сорти і різні кольори. Навіть якщо не акцентувати, то й не скажеш, що це чорнобривці, наші звичайні чорнобривці. А ще в мене вдалині також на задньому плані ось тільки інші сорти чорнобривців. Тому ось так вони поєднуються разом. Також вважаю дуже вдалим поєднанням, ще й з куничником. І ось ще, на мою думку, дуже вдале поєднання. Це синього і червоного. Червоні троянди і сині допоміжні рослини. Це піровська, неперевершена піровська. Ну, вона в мене буквально другий рік, ще з пересадкою одна була, а вона не дуже полюбляє пересадки. Піровська в цей період, в серпні, взагалі виглядає найефективніше в саду. А також Вероніка колосиста, здається, так вона називається. Ось вона як почала квітнути, і ще до цих пір, це тобто вже, мабуть, місяців зо два, вона квітує безперервно. Я зрізаю її відцвітші ось такі колосочки, І вона випускає збоку все нові і нові. І квітне, і квітне. Нехай не такими вже доволі крупними, мілкішими, звичайно, цвітоносами, але все одно квітне і квітне, їх і доволі рясно. А ще ось дзвоник я підрізала, і він ось таким заквітнув кущиком, вже круглим кулькою такою. І також вербена бонарська у мене в цій групі. Червоний група в мене із синіми і білими. Ось шавлія Шнеєхегель, вона також безперервно квітує, безперервно. Я її також підрізаю, і вона <laughs> знову випускає бічні свої паростки і починає квітнути. Вербена і піровська, ось таке поєднання, мені здається, дуже вдало. І з зеленими суцвіттями очітків, і з червоними трояндами. І ще й доповнюють дзвоники. І ось ще одне поєднання. Це барбарис, спірея японська, туї, смарагд, сизий стахіс і на фоні зелених троянд. Ось таких троянд, ґрунтопокрівної троянди Hello, Свані і Аспірін. А впереді овсяниця. І осока Мороу. Хоч вона, в принципі, і не дуже полюбляє, вірніше, вона тіньова рослина, але у мене росте на сонці. І ось так квасниця вже заполонила. Дощі пішли, і вона розрослася і прикрила мені весь ґрунт. Хоч я її вважаю агресором, але я їй дозволяю це. Ось вона зараз дуже гарно підбила цю групу рослин. І з цієї точки ви подивіться, як гарно виглядає піровська. От вона в мене так розположена, що її з кожної точки видно. І це тільки початок, тому що я збираюсь в цій групі Піровську посадити на задньому плані, скажімо, в декількох місцях. Туї в мене тут акцент. Всі остальні рослини обігрують туї. Мені б цікаво було вашу думку в коментарях. Ось я зараз ще ось так підійду і знову з'являється піровська. Друзі, буду вдячна за коментарі. Можливо, ви мені підкажете, що в цій групі можливо ще якимись рослинами доповнити. Буду вдячна за лайки. І, звичайно, запрошую підписуватись на мій канал. Ось я ще відійду і покажу цю композицію в цілому. Збираюсь ще змінити ось цей правий бік, доповнити. Ну, на осінь в мене є чим зайнятися. Ось так, мої дорогі друзі. До нових зустрічей!